Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після вихідних російських бомбардувань по Києву та інших українських містах з пожежами, що забрали життя кількох цивільних, ми розглядаємо невдалу дипломатичну спробу Москви заблокувати останні санкції Дональда Трампа на російську енергетику. Ми також аналізуємо нову промову Путіна, в якій він представляє крилату ракету нового покоління і що це розкриває про зростаюче занепокоєння в Кремлі. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня, три роки і двісті сорок сім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні я проведу вас через останні військові та політичні оновлення за останні двадцять чотири години. Давайте продовжимо з того місця, де ми зупинилися минулого тижня. Через кілька годин після нашої трансляції та зустрічі коаліції бажаючих у Лондоні, до якої я повернуся пізніше, щонайменше вісім осіб були поранені в Києві після ракетного удару в п'ятницю ввечері, що спричинило кілька пожеж у кількох місцях на лівому березі міста. Херсон також зазнав обстрілів російською артилерією, на відео видно численні вибухи в житлових районах. Міністерство внутрішніх справ України повідомило, що двоє людей загинули, а двадцять одна особа отримала поранення. Але суботня ніч була набагато гіршою. Росія здійснила ще одну атаку дронами на Київ, внаслідок якої загинули троє людей і щонайменше тридцять дві особи отримали поранення, включаючи сімох дітей під час ударів по житлових будинках. У Києві було чути численні вибухи, починаючи приблизно з другої тридцять п'ять ранку за місцевим часом. В одному районі люди вистрибували з вікон, щоб уникнути полум'я. Двоє з загиблих були сорокашестирічна мати та її дочка, Анастасія Маслей, якій було лише дев'ятнадцять років. Вони загинули разом, задихнувшись від диму, ховаючись у ванній кімнаті. Серед тих, хто був у столиці, була членкиня німецького уряду Катрін Райхер, міністерка економіки, яка була змушена провести понад годину під землею зі своєю командою та багатьма цивільними. Отже, щоб підсумувати похмурий підсумок, у п'ятницю вночі Росія випустила понад шістдесят дронів і дев'ять балістичних ракет. У суботу вони запустили понад сто дронів. Загалом президент Зеленський сказав, що Росія запустила понад п'ятдесят ракет, майже одну тисячу двісті ударних дронів і більше ніж одну тисячу триста шістдесят керованих бомб проти України минулого тижня, включаючи той жахливий напад на дитячий садок у Харкові, де було п'ятдесят дітей. Наш берлінський кореспондент Джеймс Ротвелл написав статтю про цей воєнний злочин, демонструючи героїзм, проявлений місцевими жителями. Багато з врятованих дітей розмовляють російською, що знову спростовує брехню Путіна про те, що війна ведеться для звільнення цих людей. Ми додамо посилання на цю статтю в примітках до шоу.
В іншому місці російські сили атакували вугільну шахту в Дніпропетровській області, коли під землею перебувало чотириста дев'яносто шість людей, за даними української енергетичної компанії ДТЕК. Удар став сьомою атакою на вугільні підприємства за останні два місяці, оскільки Москва посилює свою кампанію, націлюючись на енергетичну інфраструктуру напередодні зими. Усі шахтарі були безпечно підняті на поверхню. Переходимо до наземної війни. Це були вихідні серйозного занепокоєння щодо ситуації в Покровську, коли Москва заявила, що тисячі українських військових оточені біля Куп'янська та Покровська, що Зеленський назвав повною брехнею, хоча він визнав у своєму вечірньому зверненні в суботу, що російські сили увійшли в місто, назвавши їх диверсійними групами. Журналісти «Української правди» стверджують, що в Покровську перебувало щонайменше п'ятдесят російських військових, які брали участь у перестрілках і вбивали українських солдатів, зокрема операторів дронів на їхніх позиціях. При цьому логістика в місті повністю контролювалася російськими дронами, змушуючи українських солдатів проходити десять-п'ятнадцять кілометрів, щоб дістатися до своїх позицій. Вони пишуть, захисники стикаються з катастрофічною нестачею піхоти, далі цитуючи одного офіцера там. Піхота практично відрізана від командування, каже він. Ми чуємо їх по радіо і намагаємось доставити їм воду за допомогою дронів. Вони перебувають на позиціях два з половиною до трьох місяців. Для нашої бригади це довго. Ми зазвичай ротуємо людей. Бої йдуть майже на кожній вулиці, у нас є втрати щодня. ай ес дабл ю продовжує оцінювати, що російські сили досягають тактичних успіхів поблизу та в межах Покровська, але це, ймовірно, не свідчить про неминучий колапс. Зазначають, що позиції обох сторін переплетені, що ускладнює, якщо не робить неможливим, визначення точних контурів лінії фронту. Щоб їх процитувати, заяви Кремля про перемоги на полі бою є частиною постійних зусиль з фальсифікації та зображення російської перемоги як неминучої. Так що Україна та Захід повинні поступитися вимогам Росії зараз. Тепер я повинен додати, що після цих похмурих звітів у неділю українські сили заявили про звільнення двох сіл приблизно за тридцять кілометрів на північ від Покровська, хоча це не було незалежно підтверджено. Я дам вам ширший огляд лінії фронту в Україні. В завтрашньому епізоді Росію також атакували на вихідних. Минулої ночі Москву сколихнули вибухи, перехоплено майже двісті українських дронів, що порушило авіарейси та спричинило пожежі в столиці. На одному з вражаючих зображень російська мобільна команда протиповітряної оборони, просто кулемет, встановлений на задній частині вантажівки, була сфотографована біля Кремля, коли українські дрони вразили цілі навколо Москви. Були оголошені червоні тривоги для Брянська, Калуги, окупованого Донецька та Білгорода. Саме в останньому, здається, відбулися найінтенсивніші українські операції. Записи, зроблені місцевими жителями, показують атаку на водосховище та дамбу там.
Були заяви, що це хаймарси, але на цьому етапі це неможливо підтвердити. Військова розвідка України також прагнула звернути увагу на збільшення підпалів і самозаймань, як вони це називають, електричних щитів, релейних шаф залізниць та іншої інфраструктури по всій Росії. Не дивно, що в регулярних звітах Стіва Розенберга з бі бі сі про російську пресу настрій похмурий. Одна вражаюча цитата щодо економіки: російська промисловість балансує на межі загального колапсу. Досить вражаюче, що це може сказати російська преса. Тепер багато хто припускає, що це і санкції, оголошені американцями минулого тижня, призвели до телевізійної зустрічі між Путіним і начальником Генерального штабу Росії Валерієм Герасимовим у суботу, щоб похвалитися випробуванням новорозробленої крилатої ракети «Буревісник» з ядерною силовою установкою та ядерним озброєнням. Путін назвав це унікальним продуктом, якого ніхто інший у світі не має. Герасимов сказав: «Ми запустили багатогодинний політ ракети, і вона подолала відстань у чотирнадцять тисяч кілометрів, що не є межею». Він додав, що тестовий запуск тривав п'ятнадцять годин. Це класичне ядерне брязкання зброєю, яке ми очікуємо від Кремля, коли часи стають важкими. Трамп сказав, що оголошення було недоречним, закликавши Путіна шукати закінчення війни замість тестування нових ракет. Він також зазначив, що Москва знає, що США мають ядерний підводний човен, розгорнутий прямо біля їхнього берега. Вони не грають з нами в ігри, сказав він. Ми теж не граємо з ними в ігри. Тепер Москва поспішно відправила Кирила Дмитрієва, генерального директора Російського фонду прямих інвестицій, який навчався у Стенфорді, раніше працював на Уолл-стріт, щоб спробувати переконати американців, що тиск на Росію марний, а економіка насправді в хорошому стані. Але це, здається, було невдачею, оскільки міністр фінансів США Скотт Бессент висміяв його на телебаченні, сказавши, що він просто російський пропагандист і його можна ігнорувати. Тепер це відбулося після зустрічі коаліції бажаючих у п'ятницю, про яку я згадував раніше, де The Telegraph може розкрити, що президент Фінляндії Олександр Стубб, якого вважають тим, хто має міцні стосунки з Трампом, попередив Європу продовжувати взаємодію з президентом США, інакше є ризик, що Москва знову вплине на нього. Як пише наш брюссельський кореспондент Джо Барнс, у тому, що було описано як вирішальне втручання, Стубб сказав, що Трамп наразі задоволений зусиллями Європи у спробах закінчити війну, але росіяни оточують президента США та його оточення в надії переконати їх підтримати плани Путіна щодо завершити конфлікт. Дійсно, команда Трампа, як повідомляє сьогодні Рейтер, має нову хвилю санкцій, готову, якщо Путін продовжить затягувати мир в Україні. Але, за повідомленнями, США хочуть, щоб Європа діяла першою.
Тепер майте на увазі, що у США є інші пріоритети. Трамп цього тижня в Азії і, очевидно, вже погодив рамки потенційної торговельної угоди з Китаєм, яка буде обговорюватися, коли їхні відповідні лідери зустрінуться пізніше цього тижня. Немає очікувань, що стовідсотковий тариф на китайські товари, яким погрожував Трамп, набуде чинності. Це має значення. Як ми обговорювали на спеціальному живому записі подкасту, який ви тепер можете переглянути на YouTube або послухати у версії, що включає запитання та відповіді з аудиторією на додатках для подкастів, і ми додамо посилання на обидва в примітках до шоу. Якщо китайці не вірять, що є наслідки за їхню підтримку Росії, вони продовжуватимуть ще більше сприяти їм. Цікаво, як Пекін зараз говорить Британії, що вона повинна підтримати китайську власність на Тайвань або ризикує порушенням дипломатичних відносин. Вони стають сміливішими. Але щоб підсумувати, на цій коаліційній зустрічі прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер окреслив п'ятибальний план, заявивши, що коаліція посилить санкції проти Росії, змусить її виплатити репарації, продовжить підтримку повітряної оборони, збільшить військовий тиск на Москву та розробить плани щодо гарантій безпеки після конфлікту. Президент Франції Еммануель Макрон також був там. Він сказав, що санкції США стали поворотним моментом у війні. Я думаю, багато хто поставив би це під сумнів, але тим не менш цікаве втручання. Метте Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії, також була присутня і встановила крайній термін на Різдво для розробки стратегії, щоб змусити Росію виплатити репарації за її незаконне вторгнення. Це майже, напевно, є відповіддю на провал у Брюсселі, про який ми повідомляли минулого тижня, після того, як Бельгія відхилила ці плани використати заморожені активи Росії як фінансову підтримку для Києва. За даними Політико, в результаті країни можуть бути закликані залучити десятки мільярдів євро спільного боргу як частину плану Б для підтримки України. Очікується, що цей варіант буде включено в документ, який Європейська комісія представить столицям Є С у найближчі тижні разом із репараційною позикою. Ми розглянемо це питання більш детально в завтрашньому епізоді. Отже, це військові та політичні оновлення з вихідних і цього ранку. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.